Сьогодні купив нові голуби. Зараз буду їх випускати. Шість штук купив. Це в мене в сумі буде дев'ять. Зараз будемо їх дивитися, які тут є. Ось таки, така білоголовка. Це, до речі, молодий самець. Самець білоголовки. Чуєте, він воркує. Тут ось ще є чорна самочка. Це, це молодий поштовий голуб. Так. І останнє. Це самка білоголовки. Ну, вже вона це, вже вона не молодая.
Марк.
Відкриваємо другу коробку. Так, що ж тут? Це теж молодий поштовий голуб. Піскун. Це. Що в нас буде? Ось це молодий узбек. Узбек. І ось це теж.
Дев'ять голубів аж. Аж дев'ять голубів.
Це молодий узбек.
Тепер ти стій тут до мене.
Дивимося, скільки в нас всього в сумі голубів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Ось така картина. О. Добре. Всім, всім до побачення, друзі. Підписуйтеся.